Привіт, любі друзі! Вітаю вас на каналі «Разом за знижками». Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні я в магазині АТБ і зараз ми дізнаємося, які ціни на овочі та фрукти пропонує нам магазин станом на 31 липня. Цибулю ріпчасту можна придбати за 13 гривень. Цибуля червона Марс 25. Цибуля біла Стерлінг 25. Корінь імбіря 150. Огірки перший гатунок 46. Баклажани можна придбати за 30. Баклажани різнокольорові ось такі коштують 40. Кабачки 16. Салат листовий у горщику один пакунок коштує 32. Перець солодкий червоний 126,50 за кілограм. Кавун безнасінний 25. Кавун перший гатунок 19,50. Яблуко Red Prince перший гатунок 97. Ось такий розмір. Виноград білий 138. Авокадо Хас перший гатунок 175. Ось такі. Авокадо є ось такий по 220 за кілограм. Грейпфрут коштує 89. Персик інжирний 140. Дрібненький. Нектарин 104. Ось такий розмір. Персик коштує 100 гривень. Абрикос 103. Лохина 279 за кілограм. Слива коштує 60. Дрібна. Нектарин у кошику 100 гривень. Лимони на цьому тижні коштують 82.
Банани 63,70. Апельсин перший гатунок 67. Ківі перший гатунок 200 гривень. Дуже великі. Виноград кишмиш 138. Яблуко Pink Lady. Ось такі яблучка 95 гривень за кілограм. Яблуко Голден коштує 90. Ось такі величенькі. Кавун жовтий 36 гривень кілограм. Перець гострий, перший гатунок 70. Перець салатний коштує 36. Томат черрі. Коктейльний перший гатунок, пів кілограма в упаковці, 79,90. Ось він, ось цей. А 250 грамів коштують 49,90. Томати коктейльні, перший гатунок на гільці, 150 гривень. Дуже гарні. Томат рожевий 80. Томат тепличний коштує 75. Цвітну капусту можна придбати за 65 за кілограм. Пекінська коштує 33. Капуста савойська 25. Капуста перший гатунок 17,90. Часник 118 гривень кілограм. Картопля молода коштує 18. Картопля перший гатунок 27. Морква мита 20. Морква перший гатунок 15. Картопля молода, пишуть, що перший гатунок, але ось так виглядає, 13,45.
Від Одеського заводу дитячого харчування.
Картопля рання 37.
Досвідом та традиціями контролю якості.
Буряк ранній 9,60.
Найкращих українських фруктів та ягід власного
Гарбуз батернат 50 гривень за кілограм. Дивіться, який гарнюнький.
Бо турбуємось, аби матусі Впевнені у здоровому
Ціна на яйця цього тижня: яйце перша категорія 4,97 за штуку. Яйце від своєї лінії перша категорія 59,90. Вища категорія коштує 61,80. Квочка фасована перша категорія. Ось такі коштують 66,50. Вища категорія домашні від квочка 70,40. Яйце полтавське, перша категорія 61,50. Вища категорія коштує 64,90 полтавське. Та справжні велетні вища категорія Ясен Світ 75,90. Ось такі ціни. Всім дякую за перегляд. До наступної зустрічі в магазині АТБ.